Добрий день. Сьогодні приїхали клієнти з Чернівців за Volkswagen T шість дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів, двигун два нуль. Оригінальні литі диски шістнадцятого розміру, літня гума майже нова, що спереді, що ззаді, довга база чорного кольору, вмістимий, з парктроніками по кругу. Ідеально збережені арочки в автомобілі. Ідеальний автомобіль. Клієнти приїхали, оглянули, заплатили вісімнадцять тисяч євро і стали власниками щасливого автомобіля. Добрий день!
Добрий.
Звідки приїхали?
Ще не сів.
Оглянули автомобіль, сподобався?
Да, автомобіль прекрасний.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Е, Замовляти далі ці ав- звідси автомобілі.
З Тернополя, з Голландії.
Да, з- саме звідси.
Ясно. А кращих машин не бачили.
Кращих машин не бачив.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, за позитивні враження. Рекомендуйте нас друзям, колегам, однокурсникам, одногрупникам, братам, сестрам, сусідам. До нових зустрічей. Приїжджайте за наступним автомобілем.
Добре, машина ідеальна.
Все, щасливо.
Дякую.